Всім привіт, друзі, глядачі мого каналу. Сьогодні замовляв посилку інтернет-магазину Деталі ЗАЗ. Е, зараз покажу, що я замовляв. Обкладинки на обклад... тканеві обкладинки на дверки. Зараз покажу. Е, замовив я, друзі, отакі обкладинки тканеві на ЗАЗ, на Славуту. Бачите, отакі, отакі самі. Вони коштують триста сімдесят гривень в інтернет-магазині Деталі ЗАЗ. Е, ну, вони, бачите, ну, теж крип, ну, з крепежами, з кріпленнями. Отак. Получилась, друзі, отака штуковина. Коли я, е, ну, у нас почалась війна на Донбасі в двадцять другому році, і коли я перевозив пса, і пес мені обкладинки, поки ми його везли на Дніпропетровщину в Магдаліновку, він мені відгриз на машину отаку обкладинку тканеву. І воно получилось, друзі, ну, некрасиво. Везде, всюди обкладинка стоїть, а тут немає. Всі запитають, що немає, що немає. Ну, немає. І я оце сьогодні сидів в інтернет-магазині, купив, по, ну, купив, це вівторок мені її пришлють, друзі, цю обкладинку. І, ну, вишлють, коли вона там прийде, я вам посилку покажу і буду показувати, як я її встановлюю. Таку цю обкладинку. Зато буде красиво. На ЗАЗ Славута такі обкладинки. Друзі, ну буде, буде красиво. Буде красиво. Бачите, везде є, тут немає. Ну, от, отак у нас виходить. Ну що, друзі, будемо завершувати відео. Ставте лайки, ставте дізлайки, підписуємося на мій канал. Все буде Україна. І, друзі, прошу так. Якщо ви підписались на мій канал, будьте зі мною до кінця. У мене такий контент. А зараз я вам покажу нового глядача. А ось мій глядач. Бачите, оце мій автолюбитель. Отакий. Помахай підписникам. Ей, помах... О, бачите, помахав підписникам, побажав багато підписок в новому році. Отакий кіт. Отакий у мене кіт рижик. Все, буду вилазити з машини, друзі, бо не поділять машину. Кіт і пес не поділять авто. Ну що, будемо завершувати відео. Ставте лайки, ставте дізлайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Будемо замінювати обшивку дверей, як прийде посилка з нової пошти.